Австралія є домом для багатьох видів рептилій. І поки деякі з них знаходяться в межах території континенту, поза берегом можна знайти одну з найзаповітніших у світі тварин – морську зелену черепаху. Раніше в мене вже була можливість поплавати поруч із цими елегантними та вічними істотами, але суворі закони забороняють будь-кому входити у фізичний контакт з цими рептиліями. Однак сьогодні в нашій пригоді все трохи зміниться. Сьогодні ми з командою вирушаємо на узбережжя Боуену, маленького містечка, розташованого на Вітсандей, на східній стороні Квінсленду. За запрошенням Всесвітнього фонду дикої природи нам дадуть можливість попрацювати разом з традиційними рейнджерами народів Джуру та Біндал. Ці рейнджери відповідають за управління та захист морської природи, що включає такий знаковий вид, як зелена морська черепаха. Їхня робота – безпечно ловити, збирати дані та помічати цих неймовірних морських істот, для того, щоб вчені могли слідкувати за популяцією та бути впевненими, що цей вид продовжує процвітати у цих теплих водах.